Ще раз. Один, тобто пальчик я від себе штовхаю. Один, два. І ось так підхоплюю і пров'язую петельку. Бачите, вона закривається зразу ось тут. Виходить крайня нижня петля. Знову від себе один, другий раз підхоплюю і ось так. Знову ж штовхаю пальчика від себе, один, два і пров'язала. Бачите, як рівненько лягають петлі, вони зовсім не розтягуються, близько показую, щоб видно добре. Знову пальчика штовхаю від себе. Один, два і ось так пров'язую.